Привітуліки, привітуліки. Понеділок, восьме квітня. Ми вже подоїлись. Дехто пасеться, як я кажу. Мені так подобається. <laughs> Я не можу. Вони... Я починаю сміятися, коли я це бачу. Вони ходять і збирають зерно. І при цьому ще й так, знаєте, копитцем гребуть. І нахилені всі, і так вальяжно ходять, особливо так здалеку, як глянеш, ну їй Богу пасуться. Дехто вже он заморився, вже ліг відпочивати. А от принцесок я випустити не можу. Чому не можу? Тому що тут стоїть ось оцей агрегат, а вони вже так стрибають, що, коротше кажучи, запросто бампер, а з бампера може бути на капоті. Ну, на багажнику, тобто. І, ну, коротше, якось, якось. І сюди випустити я їх ще не можу, бо вони ще дуделять сосю. Сюди ми завжди випускаємо козенят через декілька днів після того, як знімаємо з випоювання. Наші мадам знімуться з випоювання, повинні знятися аж у наступну суботу. Тобто, або це вони підуть сюди аж через два тижні, або раніше <laughs> треба зняти з молока, чого я не хочу робити. Палка, знаєте, двох концов. Закольцовано все. Да, дівульки? Тому якось так. Якось так, якось так. І тепер я розумію, що і їм хочеться побігати. Але, але випустити їх, щоб вони потовкли Вові раритетний авто, якось не дуже хочеться. Бо вигребем тоді мемелів. Чи вони вигребуть? З них як з гуся вода. Їм що буде? Мемелів тоді вигребу я. Бо, по-перше, мені можна виписати, на відміну від них. А по-друге, Хто випустив, тому й мемелів. Так, он ще одна заморилася, моститься. До речі, щось сьогодні не доїла. Да? Лана. А, я ж вам забула показати ще одну. А де вона є? Де вона? Де вона? А де коза? Дана? Дана? Дануся? Де наша коза? Зараз гляну. Ах, ти лежиш, ти також заморилась, да? Я хотіла показати тебе, яка ти. Ой, коли ж татко ще в яслах вичистить? Не вистачає часу на все. Катастрофічно. В яслах треба вичищати. Бо це ж усе натрамбований слой. Це типа те, що вони вже не їдять. Бо ясла по самий низ ото. Там он доску вивалили, відпала. Там, ну, по ту нижню доску. Це все ясла. І це все в яслах те, що вони аля забракували. Да, Ладусь? Да, ну може ти встанеш, покажешся. Вона така чудна. Е, в неї сумка більша. По-перше, вона ширша. Ну, то, що ширша, то добре. Бо в неї вим'я ширше, наприклад, ніж у Барбі. Ну, сама, саме як строєння, да? Ну і по-друге, кравчиня, коли шиє, вона враховує те, що вона запитує, який окот. Тобто, ну, зрозуміло, що за другим окотом вим'я ще збільшиться, да? І вона шиє відразу з урахуванням того, що на другий окот вим'я збільшиться. От. Поэтому вранці от сьогодні вона вийшла на дойку, і в ширину воно було абсолютно нормально. В довжину, <laughs> звісно, да, довгенька. Ця сумка на неї, ну, не хоче вставати. Ладно. Насильно підіймати не буду. Потім покажу. От оце, бачите, як стрибають? Їм дострибнути до того багажника або спереду до капота. А не дай Бог ще. Ой, вони ж як стрибають.
По-перше, якщо вони застрибнуть на багажник або на капот, це буде вмятина однозначно. А по-друге, коли вони будуть спригувати від тіля, вони можуть, як вони люблять, задніми ножками відштовхнутися. І якщо вони тими задніми ножками відштовхнуться від скла, то вони його можуть розбити. А це тоді взагалі буде жопа. Так, боже, у нас опять все в такой, як сказати, димка, димка. Фу, дихати нічим. Це завод все. Ото бачите, такий дим. А тиск атмосферний давить донизу. Ну, тут все в нас без змін. Тут все зрозуміло. Тільки тюльпанчики, мені здається, прямо на глазах підіймаються. Стосовно лаванди. Мені вчора написала підписниця там, що, можливо, вона ще не прокинулась, так як все ж таки це е, південна рослина. Так, ну і ходім теж покажу, чим вчора займався Вова. Татань. Не встиг він все до кінця. Тут все прибрав. Тепер мені з вікна видно буде і нарциси, і тюльпани, і рябчик. Коротше, все по феншую. Тут залишилося оце згребсти прибрати, а все железяччя і дровеняччя все прибрав. Ну і тут яма нарешті розібралася, вичистилася. І наша туя колумна висадилася. Я думала, що вона до осені буде в горщиках стояти. А ні. Маловато прорахувалася. Ех, викопати звідти оті туйки не вийде, бо їх тепер тут ніде садити. А цих трішки не вистачило. Зараз поясню чому. Коротше, оце ось бачите? Тут, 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 тут. А тепер ось кут. Я ж хотіла в один ряд одні, а в інший другі.
Е, перед тим, як садити, почитала. Вони в дорослому вигляді до півтора метра в ширину ростуть. Тобто поміж ними повинно бути сімдесят п'ять сантиметрів відстань. Не пів метра, як ми смарагд садили, а сімдесят п'ять. І за рахунок цього, ну там он може навіть більше вийшло. Тут трішечки, може і менше, а може і так. Ну, коротше кажучи, за рахунок того, що між ними сімдесят п'ять, дві не влізло, не вмістилося. І вони повернулися сюди. І все. А що тут залишається? А тут залишається, ну, до, до дорожки, по якій і тачкою їздимо, і ходимо, косити ж Вова туди ходить. Ну, скільки тут, я не знаю, метра, ну, чотири це максимум, три, скоріш за все. І що ти на трьох метрах посадиш? Десять не посадиш. А ну, викопати тільки там скільки штук, раз, два, три, чотири. Ну, чотири-п'ять штук сюди влізе. І то п'яту це впритик до дорожки, ну вже не. Ну, коротше кажучи, не годиться. Якби можна було садити отак до кінця отуди, то да, я згодна. Можна було б. Ну я ж кажу, що тут Вова ходить косити. І з тачкою возить навоз туди, і косити ходить. Так що дорожку нам закривати не можна. Впритик до дорожки саджати також не можна. Ну, в общем, якось так. І вийшло так, що маловато. Сюди б по-хорошому б ще б дві б мені колумни додати. Одну і другу. І от, от прямо просяться сюди дві колумни. Прямо аж пищать просяться. Так що все. Вся хвойка висаджена. Звісно, ми не такі відразу модні і красиві. Ну, нічого, ми виростемо, скажіть. Сусідка вчора прийшла, а в неї день народження був у Танюхи. І показує фотку. Чоловік їй подарував чотири, здається, туї. Ну, я не знаю, якої висоти, там такий з її ріст. Кажу, ну, ми самі будемо ростити. У нас таких нема можливостей. Ми посадили. <coughs> І брехня, колись виростуть. Вони коли почнуть рости, так воно ж аж око радіє, да? Що воно росте все на твоїх глазах. От мені здається, що цей почвопокривний стали довші оті китиці. Це раз. Ось у мене грушка розпускається. А ця, я її привозила, я її привозила ось отакою. А зараз дивіться, яка вона. Вона мені, щоб ви понімали, ну, по, як то кажуть, навіть вище, ніж сонячне сплетіння. А гляньте, скільки, я не знаю, видно чи ні. Ось оці, як же ж показати? О, отак хорошо видно. Світленькі оці, бачите, цяточки. І вона вся в них. Оце ж звідси буде рости. Нове пускати. Класно. Ну, а там, бляха-муха. Тут ось теж грушка. А цю, здається, мені Мікі все-таки засикав. Може, її звідси викопати, пересадить кудись, якщо ще не пізно. Чи вже пізно. Хто з вас розбирається хто-небудь в таких хвойках? Якщо я її звідси викопаю, кудись пересаджу, можна її ще реанімувати, чи вже ні? Якась вона зовсім дохла на вигляд. І ті я хотіла пересадити, але тепер нікуди. Тепер залишилося це все здоб... удобрити, здобрити, як там правильно сказати. Добриво в мене вже є. Е, ну, напевно, на наступні вихідні. Бо там потрібно по, поруч з кожним, поруч з кожною ростюшкою колупати дирочку і засипати туди добриво. І, як я розумію, поливати потім. Так що, так що якось так. Шку теж садила такою махонькою. А вже дивіться, яка.
Так само й ті. Виростуть. Зато я буду бачити, як вони ростуть, і любуватися цим. Правда ж? Ой, коли ще це все доприбирається. Ні, ну доприбирається. Ми і так за двоє вихідних зробили неймовірне. Ну це при тому, що ще й субота випала з цими поїздками. Вова півдня в Змійові пробув. Після Змійова я ж кажу, приїхав туди-сюди, поїхав на пошту, а з пошти вернувся, вже полоскав ливень. Так що дуже не наробишся нічого. І так, це прямо супер-супер. Тут скільки скла було, все повивозив, нема ніде нічого. Залишилося отой хлам доприбирати, повивозити на мусорку. І розібратися з оцією купою шифера. Ну і вигребсти все. Ну, я думаю, що, що можливо на наступні вихідні це все зробимо. Все. У мене сьогодні в планах, ну, попрацювати, по-перше, з сирами. Це однозначно. Мені потрібно просолити капру, покрити латексом обидві головки каністрато, перевернути гауду, подивитися на неї. Що там, після капри перемити і готувати їсти. Я вчора подоставала там м'яско, печінку. Потрібно сьогодні наготувати їсти. Вову попросила дістати мені моркву. Дістав усю залишившуся. Не знаю, що я там чи зможу вибрати, що чи ні, щоб зробити по-корейськи. Буду дивитись. Коротше, роботи напланувала собі знову цілу купу. Мені оці якісь, наче такі вони смішненькі, я нічого не розумію. Ось оцей почвопокривний. Хоча знизу, знизу зелененький, бачите? А чо верх такий рижий? Може він вимерз чи що? Чи що йому не так? І так само ось оцей. Теж якийсь він. Ну, хоча вони, це ж ті, що жовтіють. Може вони ще просто не змінили колір. Ну, побачимо.
Побачимо, побачимо. Все. Всім бажаю чудового настрою, гарного дня, гарного початку нового тижня. Ну і як завжди, <laughs> у дівок лежбище. Поїли, подоїлись, попаслись, заморились, повлягались. Одна лана стоїть. Дануся, покажись, покажись. Данушка, Данушка, Дануся. Виходь. Ні, не хочеш? <laughs> Довга. По ширині то я її затягла отими пимпочками, резиночками. По ширині все нормально. Довгенька вона, як на неї. Ну, але нічого. Зато й травмуватися не буде. Бо вона, я ж кажу, двічі десь вим'ям встряла, потім натерла цю половину, яка більша. В неї таке, як чи нога об ногу, чи об щось десь терла. Ну, не знаю, коротше, не нога об ногу, а вим'я об ногу, не знаю. Де вона його умудрилася через царапати, через терти. От. А плюс ж до всього ще й смоктала себе. Так що тепер вим'ячко захищене. Не смоктати не буде, не царапатися. Нічогісінько. А що в тебе ота передня шлейка кудись сунулась, Данусь? Треба буде поправити. Кудись воно не туди з'їхало. Воно повинно бути наче нижче. Це якби стояла Барбі, щоб порівняти. У барбушки вже такий, знаєте, підлинявший трішки, вицвівший. Мені здається, що це буде як з ошийниками. На наступний рік буде непрезентабельний.
Ну, видно буде. Все. І так вийшло занадто довге у нас ранковий променад наш з вами. Піднімаємо дубки, заряджаємося позитивом. Ну і гоу працювати, все як завжди. До речі, стосовно рецепту пасок. Нарешті я його вночі змонтувала, і сьогодні ви його побачите.